А наступний наш спікер на сьогодні – це Довгань Галина Дмитрівна, вчитель-методист, вчитель вищої категорії, співавтор підручника, переможця всеукраїнського конкурсу. Прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Я учитель географії Харківської загальноосвітньої школи номер п'ять. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на вебінарі і поговоримо про особливості викладання географії на матеріалі теми «Євразія». Отже, минув рік з того часу, як завершився конкурсний відбір підручників «Географія сьомий клас». Рік тому, як один з авторів підручника, що пройшов конкурсний відбір, я багато спілкувалася з вчителями з різних міст України. Ну, метою моїх зустрічей на той час було е, ознайомлення вчителів з методичним та з апаратом та змістом підручника, та також розкриття можливостей підручника для учнів та вчителів. Також е, мені як автору було дуже цікаве е, думка колег про те, яким повинен бути сучасний підручник з географії. Справа в тому, що опитування показали, підручнику географії на уроках відводиться зовсім непровідна роль. В чому ж справа? Колеги, з якими я повністю погоджуюсь, назвали наступні причини. Ну, насамперед, це неповна відповідність змісту підручника навчальної програми, перевантаженість підручника зайвою інформацією, невідповідність викладу навчального матеріалу віковим особливостям учнів, відсутність або недостатність навчальних вправ та практичних завдань, які б задовольняли вимоги учнів з різним рівнем підготовленості. Ну, враховуючи всі вище названі проблеми, ми, автори підручника та фахівці видавництва «Ранок», намагалися створити такий підручник, який став і головним джерелом географічних знань для учня, і головним методичним помічником для вчителя. Наскільки це вдалося, судити вам. Ну, на жаль, підручник з'явився дуже пізно. Ну, наприклад, в нашій школі це було напередодні Нового року. У цьому, відразу скажу, немає жодної провини ані авторів, ані видавництва. Просто нова процедура проходження оригінал-макетів підручника забрала багато часу. Ну, будемо сподіватися, що цього року все зміниться на краще. Однак позитивним є те, що тепер ми можемо вести діалог щодо підручника і його використання відносно матеріального, а не віртуального підручника. Тому відразу зараз я хочу поставити вам запитання для обговорення, до яких ми з вами звернемося наприкінці вебінару. Чи виправдав підручник ваші сподівання? Як часто ви використовуєте підручник для роботи на уроці? Які зауваження та пропозиції у вас є щодо підручника «Географія сьомий клас» видавництва «Ранок»? Можливо, через те, що підручник з'явився у вас дуже пізно, і брак часу не дозволив вам повною мірою розібратися в методичних складових апарату підручника. Того сьогодні мені хотілося б більш детально розкрити його особливості та розглянути декілька варіантів роботи з підручником на прикладі поточних тем.
Як бачимо, підручник являє собою навчальний комплекс, що складається з текстового та позатекстового структурних компонентів. Вони підібрані відповідно до вимог програми. Параграфи також розподілені на розділи та теми відповідно до вимог навчальної програми. Перепрошую. Так, так, все добре. Угу. Кожний параграф розпочинають рубрики. Ви дізнаєтеся, пригадайте. І також є невеличкий вступний текст, ось ви можете побачити його на сторінці, що містить головну ідею теми, що вивчається. Всі ці елементи мають на меті умотивувати учня для сприйняття нового навчального матеріалу та націлити його на навчання. Також основний текст відповідає реалізації мети і завдань, передбачених державним стандартом та навчальною програмою. Однак створений він у формі діалогу з учнями, що спрощує його сприйняття. В нашому підручнику є додаткові тексти. Вони, ось подивіться на слайді, вони надруковані меншим шрифтом та виділені спеціальними лініями. Ці додаткові тексти різноманітні. Вони можуть містити пояснення якихось цікавих фактів про наукові досягнення, географічні явища, про тварини, рослини або про відомі місця світу. Також це можуть додаткові тексти, які носять пояснення до виконання певних завдань тощо. В підручнику дуже багато ілюстративного матеріалу, і ілюстративний матеріал також має певні пояснення додаткові, які знов-таки розширюють можливості підручника та його сприйняття учнями. І хочу зазначити окремо, в підручнику багатий картографічний матеріал. Ми виходили з того, що, можливо, не всі зараз можуть дозволити собі придбати атласи, тому якщо потрібно працювати з картою, то ось карти є в підручнику. Також розвиток географічної компетентності у часу вимагає не лише формування знань про природні закономірності, природні комплекси та природні компоненти материків, а вмінь працювати з джерелами інформації, аналізувати, описувати, пояснювати, порівнювати, будувати гіпотези, презентувати і аргументувати свої погляди і оцінки ставлення тощо. Тобто вимагає дуже багато. Але скажіть мені, шановні колеги, коли ми говоримо учням, проаналізуйте там зміст певного пункту параграфу або карти, чи всі учні сьомого класу можуть це зробити?
А якщо деякі можуть зробити, то м, важко уявляють собі, як це оформити, в якій послідовності це робити. Ось наш підручник тому це, цього не тільки вимагає, а й вчить. Це ви можете побачити ось тут на прикладі аналізу кліматичної карти Африки. Якраз це перший материк, який вивчають учні в сьомому класі. І ось дивіться, за кліматичною картою Африки, вона на наступній сторінці, проаналізуємо розподіл середніх січневих і липневих температур на материку. І потім йдеться про те, як це правильно робиться і як це правильно оформлюється. Ну, зв'язок з учнями здійснюється за допомогою апарату завдань та запитань для самоперевірки. Він є до кожного параграфу і допомагає учням самостійно узагальнити вивчений матеріал та перевірити свої знання. Є численні рубрики, є, працюємо в групах, працюємо самостійно, географічні дослідження, практичні завдання. Вони забезпечують вже вчителя матеріалом для диференціації навчання та надають можливість до застосування на уроці прийомів активного та інтерактивного навчання. Принципово новим елементом в підручнику є наявність пораднику. Це такий своєрідний підказувач, що то якій послідовності треба зробити практичної роботи, завдання чи дослідження. Це особливо актуально для проведення географічних досліджень, передбачених навчальною програмою. Справа в тому, що деякі з них не спрямовують учня на конкретні завдання, тому ми взяли на себе відповідальність створити такі своєрідні підказки, за якими учень буде працювати. До підручника розроблений освітній електронний ресурс. Адресу його ви можете побачити на слайді. Там розміщено додаткову інформацію, навчальні відеоматеріали і тестові завдання для підготовки до узагальнюючого контролю знань. На це є такі загальні особливості підручника. А тепер е, пропоную розглянути варіанти побудови уроків поточної теми «Євразія» за допомогою нашого підручника. І е, давайте це зробимо на прикладі вивчення природних зон Євразії та країн Європи і Азії. Отже, е, вивчення особливостей природних зон Євразії в нашому підручнику відведено два параграфи – сорок шостий та сорок сьомий. За умови проведення уроку засвоєння нових знань за стандартною схемою можлива така побудова. Спочатку спонукаємо учнів пригадати набір та особливості розташування природних зон Північної Америки. Вони зазначені в рубриці «Пригадайте». Потім самостійно виявити набір та загальні закономірності розташування природних зон Євразії, пояснити причини порушення зонального простягання тощо. Це вони можуть зробити за допомогою карт на сторінці двісті двадцять другої та сто сімдесят третьої. Коли вони вже е, дійдуть яких висновків, вони можуть здійснити самоперевірку, порівнявши свої висновки з висновками, що зазначені в рубриці «Головне» наприкінці тексту параграфа.
Ну, а далі можливо скласти характеристику природних зон материка за допомогою тексту параграфа, а результати занести в таблицю. Зразок таблиці наведений на сторінці сімдесят третій, тоді, коли ми вивчаємо природні зони А. Якщо все, ну, якщо ви з часом вклалися, то тоді на уроці, на завершеному, на завершенні етапу можливо запропонувати учням на контурній карті навести п'ятдесяту паралель та позначити природні зони, які вона перетинає. Це якраз буде виконання першої частини дослідження, яке пропонує нам навчальна програма, здійснення уявної подорожі уздовж п'ятдесятої паралелі, складання карти маршруту з позначенням країн, природних об'єктів та природних комплексів. Ну і вже на другому уроці вивчення природних зон можна продовжити їх характеристику. Хочу зауважити, що е, тут можливо два варіанти. Оскільки на материку е, більшу площу займають природні зони помірного поясу, то можливо лише оглядово ознайомити учня з природними зонами, що розташовані в інших географічних поясах, та зосередитися на детальному вивченні природних зон помірного поясу. Далі, наступний варіант проведення уроку – це проведення уроку мандрівки. Завдання для такого уроку наведені на сторінці двісті двадцять шість, це завдання номер три. Отже, відправляємо дві групи учнів, або це можна зробити як робота в парах двох учнів, в мандрівку. Одна група учнів, якщо це групи мандрують уздовж меридіану тридцять градусів східної довготи в Європі із півночі на південь, а друга група із півночі на південь в Азії вздовж меридіану сто градусів східної довготи. Отже, вони визначають набір природних зон, їх ландшафтні особливості, ну і потім порівнюють результати своїх, своєї роботи і виясняють, чому виникають розбіжності. Тоді вже другий урок – це вже більш детальна характеристика окремих природних зон Євразії та вертикальної поясності. Ну і третій варіант проведення уроку – це е, захист проєктів. Е, цей, е, такий урок потребує випереджального об'єднання в групи та постановки проблеми. Е, груп може бути багато, якщо ви будете давати завдання до всіх природних зон Євразії, або можна зменшити їх кількість, якщо докладно вивчати лише природні зони помірного поясу. Ну і постановка проблеми – вивчити особливості природних зон Євразії за типовим планом, а результати подати у вигляді мультимедійної презентації та її захисту. Хочу зазначити, що я спрямовую своїх учнів обирати інформаційну частину в підручнику. Чому? Справа в тому, що раніше, коли доступ до інтернету був не у всіх, а підручники були у всіх, то учні добре вміли працювати з підручниками та не всі вміли працювати з матеріалами інтернету. А зараз, на мій погляд, інша проблема. Вони всі дуже дружно відправляються до інтернету і приносять дуже об'ємні, але не завжди вдалі матеріали, а забувають заглядати до підручнику. Тому я спрямовую учнів інформаційну частину до свого проєкту шукати в підручнику. А їх завдання – правильно підібрати ілюстративні матеріали. Насамперед, карти, малюнки, фотографії. Ну і на завершення такої роботи в групах можна запропонувати конкурс віршів сенкан або перехресне розв'язання кросвордів. Ну і завершує вивчення материка Євразія тема населення і найбільші країни материка. В підручнику цьому присвячено параграфи з п'ятдесятого по п'ятдесят четвертий. Ну, для вивчення населення та країн Євразії в моєму календарному плануванні було відведено три години. Але через карантин, який стався в лютому місяці, кількість навчальних годин на вивчення теми населення країни скоротилася до двох. Отже, виникає питання, як охопити такий значний обсяг матеріалу за дві навчальні години. Ну, на першому уроці е, я розглядаю головні особливості населення, расовий склад, розміщення, найбільше держави і зміст названих складових, зазначений у параграфі п'ятдесятому. Ну і завершити такий урок з виявлення характеристик населення Євразії доцільно практичною роботою позначення на контурній карті найбільших держав Євразії та їх столиць. А тепер ознайомлення з найбільшими країнами материка. Їх в програмі зазначено дев'ять, в тому числі і Україна. Однак добре, що програма сьомого класу не вимагає від нас детального вивчення країн, як це е, відбувається в програмі десятого класу, а лише ознайомлення з ними і виявлення зв'язків цих країн з Україною. Отже, це можна зробити знов-таки за декількома варіантами. Ще на перших уроках вивчення теми Євразія я наголошую на початок роботи над дослідницьким проєктом «Країни Євразії» і надаю своїм учням вибір. Так, завдання перше на сторінці двісті сорок четвертої. Складіть маршрут мандрівки визначними місцями однієї з європейських країн за власним вибором і результати оформіть у вигляді буклету. Завдання друге спонукає їх провести дослідження в супермаркеті або інтернет-магазині і визначити, яку продукцію різних європейських країн вони можуть придбати в Україні. І, звісно, це теж таке певне невеличке дослідження, яке вони можуть провести та презентувати. Отже, презентувати Україну як європейську державу вони можуть, виконуючи завдання на сторінці двісті п'ятдесят, працюємо самостійно. Вони будуть досліджувати та складатимуть туристичний маршрут Україною з відвідування найбільш цікавих об'єктів. Ну, і якщо ви бажаєте всіх учнів поставити в рівні умови, ви можете спонукати їх опрацювати одну з країн, скласти оглядову характеристику однієї з дев'яти країн, що розглянуті в параграфах п'ятдесят один, п'ятдесят три, та відобразити їх в форматі газети або плакату. Як це ви можете побачити на слайді? Ну, ось на цьому слайді, не бачу цього слайду. Так, ось, так, так, так. На цьому слайді ви можете побачити роботу над характеристикою країн Африки, а характеристика країн Євразії ще попереду. Отже, шановні колеги, на конкретних прикладах я намагалася показати, що використання нашого підручника на уроках географії допоможе вам провести різноманітні за формою та структурою уроки та зекономить ваш час. Тепер давайте повернемося до моїх запитань на початку вебінару, і настав час дати на них відповіді.
І у нас перше запитання. На які, які ви можете надати практичні поради із власного досвіду роботи щодо ефективного засвоєння теми учнями? Дякую.
Ну, знов-таки, ось такі декілька прикладів щодо ефективного засвоєння я вам вже запропонувала, але всі особливості пов'язані з тим, яка учнівська, з якою учнівською категорією ви працюєте. І якщо у вас клас, в якому багато учнів середніх або сильних, то тоді вони можуть працювати самостійно, і вже в сьомому класі якраз дуже широко можна застосовувати метод проєктів, і ви будете мати ефективні результати. Якщо в класі, ну, навпаки, багато слабеньких учнів або середніх учнів, то тоді краще їх вчити працювати з підручником, відповідати на запитання, правильно формулювати свої відповіді.
Як, на вашу думку, можливо спростити викладання теми рельєф і тектонічна будова материка?
Ну, <laughs> це, звісно, складна тема, але мені здається, що е, спростити можна, якщо ви е, попросите своїх учнів покласти рядом дві карти – рельєф та тектонічну будову. І е, спонукаєте їх спробувати знайти ось ці закономірності, які можна побачити на зіставленні цих двох карт. Платформа, рівнина, складчасті пояси, гори. Якщо вони цю закономірність усвоять, то вже інші закономірності вже їм буде краще засвоювати, легше засвоювати.
Які сучасні методи раціональніше використовувати під час викладання даної теми?
Даною, якщо ви маєте на увазі теми природні зони та країни Євразії, то, на, на мою думку, краще застосовувати проєктні технології.
Чи вважаєте ви доцільним завершення вивчення географії у дев'ятому класі?
<laughs> Ну, я не знаю, хто б погодився з тим, що це доцільне. Якраз робота над підручником восьмого класу показує, що таке перенесення тем з десятого класу у восьмий та десятого до дев'ятого є дуже складним, і я вже передбачаю, як це важко буде працювати нам в майбутньому році.
Які курси з географії можна пропонувати у старшій школі учням математичного та гуманітарного профілю?
Якщо ви маєте на увазі курси додаткові поглиблення географії, то мені дуже подобався курс, який мав назву «Країнознавство». На жаль, його зараз в програмах нам не пропонують, але враховуючи ось ці процеси, що відбуваються у нас в країні, мені здається, що краще, якщо ми будемо вчити дітей охоплювати весь світ.
Як можна спів... співставляти згадані карти тектоніки рельєфу без належного попереднього вивчення вище зазначених галузей географії?
Ну, в сьомому класі для того, щоб учні вже співставляли карти материків, тектонічну та геологічну будову, тектонічну будову та рельєф, перепрошую, у нас там десять або дванадцять годин ми можемо відвести на вивчення загальних закономірностей. Мені здається, що якраз в сьомому класі це було доцільне і вистачає часу на те, щоб вони це засвоїли.
Якими даними слід оперувати на уроках географії у дев'ятому класі?
У нас є сайт, офіційний державний сайт ukrstat крапка ком крапка ю а, і там є всі поточні дані, статистичні, які вам потрібні по місяцях. І звертайтеся до цих даних, і вони будуть вірними.
Особливості підготовки учнів до третього етапу олімпіади з географії.
<laughs> Це ґрунтовне питання. Ну, якщо говорити про особливості підготовки, то я скажу вам, вони полягають в регулярності. Я починаю готуватися із своїми учнями після того, як пройшов перший, другий, третій етап, і ми знов-таки починаємо готуватися вже до наступного року. І так рік. Ось тоді буде результат.
Використання нових інформаційних технологій на матеріалі теми Євразія.
Ну, що стосується нових інформаційних технологій. Ось, будь ласка, якщо ваші учні вже вміють працювати з такими технологіями, можливо, не всі, вони можуть робити презентації, PowerPoint, використовують програму. Деякі можуть вже робити буклети або можуть робити газети. Це, знов-таки, всі приложення, не пам'ятаю, як українською мовою, які ви можете запропонувати учням використовувати для того, щоб оформляти свої результати.
Як встигнути виконати дослідження, адже часу мало?
Ну, так, часу, звісно, не вистачає. Як виконувати дослідження? Ну, насамперед, потрібно вчасно його задати. Тобто його потрібно задавати не тоді, коли ми вже говоримо про конкретну тему, яку, якій відповідає дослідження, а раніше. Дослідження в тому полягає, що це дослідження, тобто самостійна робота учня. Тому, якщо, наприклад, ви будете користуватися нашим підручником, то там є план, який буде допомагати учню проводити таке дослідження. Якщо, як перевірити результати дослідження, на це може бути індивідуальна робота, яку учень вам здасть, ви її будете перевіряти. Можуть бути такі дослідження, які ви можете прямо на уроці, вони будуть відповідати тій, тій темі, які ви вивчаєте на уроці, і тому якраз обговорити результати дослідницької роботи.
Як готувати учнів до олімпіади, якщо в класі учень з середнім та низьким рівнем навчання?
Ну, ви знаєте, немає необдарованих учнів. Можливо, потрібно просто знайти якісь підходи. Так, в мене теж є класи, де є середні і слабкі учні, але все ж таки є якісь моменти, ну, можливо, якщо це не олімпіада, то, наприклад, МАН. Є така вузька тема, яка може зацікавити якогось певного учня, і він буде над нею працювати глибоко і ґрунтовно.
Об'єкти світової спадщини ЮНЕСКО. Чому ви вибрали саме ці? На які ще можна звернути увагу?
Ви знаєте, є списки об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО для всіх материків. Я вибрала увагу, як є такий, знов-таки, рейтинг об'єктів, тридцять найбільш відомих об'єктів спадщини ЮНЕСКО, і я якраз намагалася посилатися на ці. А також, ну, на мій погляд, об'єкти, які були обрані в підручнику, вони найбільш наочні.
Чи можете ви запропонувати завдання для доброї підготовки учнів до олімпіади?
Я можу вас ну, звернути до такого збірника, який називається «Підготовка до олімпіад», автор Жемеров. Це викладач нашого університету Каразіна, геолого-географічного факультету. І е, саме цей збірник я використовую для роботи із своїми учнями для підготовки до олімпіад.
Щодо олімпіад. Є думка, що завдання на олімпіадах розраховані на обдарованих дітей або досить високого рівня. Як бути в цьому випадку з дітьми низького рівня?
Знов таки, я хочу зазначити, що я багато років поспіль беру участь у перевірці робот обласної олімпіади, і там є обов'язкове обов'язкове завдання, які спрямовані на знання програмного матеріалу, а також завдання, які вже, ну, поза програмним матеріалом. Тому, якщо учень, ну, докладно працює над програмним матеріалом, то вже частину роботи він виконує правильно і, я думаю, він достойно буде виглядати. Ну, зрозуміло, що з такими учнями обов'язково потрібно працювати додатково.
Чи варто згадувати і акцентувати на ендемічних видах рослин і тварин у Євразії?
Ну, якщо дозволяє час, то чому не варто? Хоча, якщо ви будете говорити про окремі природні зони, якраз ось у цьому моменті можна зазначити і про ендемічні рослини і тварини.
Як доцільно викладати тему Донецький економічний район у дев'ятому класі?
Ну, я вважаю, що ми повинні говорити так, як є. І зрозуміло, що в повному обсязі ми не можемо користуватися даними підручника, тому ми можемо говорити лише про ті підприємства, які працюють зараз на даний момент.
Как преподнести детям тему металлургия и в связи с Крымом и Донбассом? Как рассказывать детям про промышленность Донбасса, если как таковой промышленности не существует?
Ну, я, мабуть, повторюся, але я намагаюся говорити дітям правду. Дякую за увагу, шановні колеги. Щиро дякую всім, хто обрав наш підручник.